Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Я не можу поки що сказати, як буде, всіх деталей, але це вже важливо, що є політична воля і є політичне рішення. Принаймні так звучало. Це пункт номер один. А пункт номер два – це повернення дітей. І перша леді Сполучених Штатів Америки, і команда розуміє, Сполучених Штатів Америки розуміє, що будуть підключатись до такого важливого, болючого і дуже складного питання, як повернути українських дітей. Різні ситуації, різні кейси, і тому різні підходи. Ми проговорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він погоджується, що непроста система, але буде допомагати мені щодо обміну всіх на всіх, саме не тільки військових полонених, передусім наших військових, але не тільки, і цивільних, журналістів, політв'язнів. Ми домовились над цим працювати. Далі президент Сполучених Штатів Америки підтримав трьохсторонню зустріч на рівні лідерів Україна, Америка, Росія. І Сполучені Штати Америки пропонують її провести якомога швидше, але для цього потрібно погодження усіх сторін. Після нашої зустрічі всіх разом і координації, як ми будемо працювати над гарантіями безпеки, президент Сполучених Штатів Америки зв'язався з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки. Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч. Ну, питання буде, напевно, як пройде двостороння зустріч. В принципі, ось такий результат. Вважаю, що результат хороший, нормальний.